Включимо вже цю пісню. Так, а що ж добавилось? О, чуваки, добавилось сидіння щось тут. Я не знаю, що. Безопасность, сервіс. Я знаю, що вони тут подобавляли, ну, в общем, таке. Якби ззаді автобус, не буде лякати автобус, в общем, ще назад цей, ще назад трохи. Там тоже, коли передачу включаєш, типа, ззаді добавилось трохи, бо я бачив цей, було трохи по-другому. Щас от по-другому стало. Машина не повністю зарядилась, блядь. <laughs> Так уж и быть. Я вже взяв, не буду ставити на зарядку сьогодні. Уже що зарядилось, то і зарядилось. Та й такое от. Обнову качаю, чи як обнову, ігрульки обновляю. Обновляю ігрульки. Тоже давно не обновляв. Якби думаю, поки їду, обновлю ігрульки. Тоже, щоб не висіло цей, блядь, значок, що обновлять щось надо. Типа в такому от плані. Сьогодні вже сухенько, слава Богу. Обіщали сонце, ну сонцем і не пахне. Слава Богу, що хоч немає ні доща, нічого. Пасмурно, в принципі, тоже хорошо. Щас виїдемо на окружну, отам по цей позаписуємо уже. Так як вчора, як виїхали на цей, а там дощ, куча фур просто. Як виїхали практично на Обухів, там де цей, блін. Конче-Заспа, блін. Кайф просто, блін. Аж вспомнив, аж самого слюнки потекли. Щас на цьому тоже виїдемо, блін. Правда, не знаю, скільки грузовиків впіймаємо, ну скільки зможемо, впіймаємо, блін. Якби.
Скільки зможем, впіймаємо. Фура ось є вже. Повезло, що я так з третьої полоси чи з другої виїхав. Щас грузовик цей доженем. По нашому районі виїхав. Гріх не записать, так скажем.